Перегони у центрі міста на вулиці Соборній влаштувало двоє рівнян учора, тринадцятого грудня, по обіді, проте заїхали недалеко та й зупинились внаслідок зіткнення, виїхавши на зустрічну смугу навпроти торгівельного центру, створивши потрійну Д Т П та паралізувавши увесь рух центром міста.
Водій Б М В, двадцятичотирирічний рівнянин, не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався дистанції та допустив зіткнення із попутним автомобілем «Вольво» під керуванням вісімдесятирічного жителя обласного центру. Від удару Б М В відкинуло на смугу зустрічного руху, де легковик зіткнувся із фургоном «Сітроєн», яким керував сімдесятирічний житель Рівного.
Д Т П трапилось одразу за пішохідним переходом, на якому зазвичай надзвичайно багато людей, адже це центр міста, і пощастило, що у той момент ніхто не перетинав проїжджу частину.
Саме перейшла з малою дорогу і почула за спиною бабах. Це щастя, що на пішохідці в той час не було людей.
Відомо, що молодики ще від району пивзаводу вирішили позмагатись, у кого крутіше авто, там і почали свої перегони Соборною, які врешті завершились Д Т П, швидкою, та ще й постраждав рівнянин, який рухався за правилами у своїй смузі.
Внаслідок Д Т П незначні травми отримали сімдесяти та двадцятичотирирічні водії. Після надання допомоги на місці події останній від госпіталізації відмовився, а сімдесятирічний чоловік перебуває на стаціонарному лікуванні. У всіх водіїв відібрали біологічні зразки для визначення стану сп'яніння. Відповідно до освідування приладом Драгер, двоє молодиків були тверезі.
Обоє молодиків і раніше вже неодноразово потрапляли в поле зору поліцейських за порушення правил дорожнього руху. Проте, як стало зрозуміло, це їх нічому не навчило. Обурені такими діями молодиків рівняни у соцмережах пропонують свої методи перевиховання.
Часто зустрічаюсь з нашими хлопцями, які такого ж віку, але на ротації, на полігоні, які два різних світи: одні захищають, інші своїми діями калічать та наражають на небезпеку громадян. А відвезіть їх на полігон на тиждень в діючі підрозділи, які повернулися з нуля, і ви їх не впізнаєте, гарантую. Але ж, на жаль, їх зачіпати не можна.
На жаль, ціла країна – заручники таких ситуацій. Від таких немає слів, як їх назвати. В чому винуватий сімдесятирічний дідусь? Зауважте, авто не дешеві. Поясніть, якими такими трудами можна на них заробити. Та в принципі немає цьому пояснення. Здоров'я потерпілому, адекватного покарання винуватцям.
Відомо також, що один із винуватців Д Т П, вісімнадцятирічний рівнянин, ще до недавнього часу вів свій ютуб-канал, увесь контент на якому ворожою рашистською мовою. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.